Карпатський ліс на перешкоді світлу. У Косівському районі у селі Шешори знову скандал через вирубування лісу. Цього разу на території Національного природного парку "Гуцульщина" винищили 14 соток молодого бука. За версією працівників нацпарку, дерева зрізали, щоб перенести електролінію. Селяни ж стверджують, карпатський бук заважав новобудові, яку затіяв депутат обласної ради попереднього скликання. Колись на цьому місці була турбаза, пригадують місцеві. Саме тут недалеко вирубали 14 сотих молодого карпатського бука. Його ще не встигли прибрати, поруч кипить робота, повним ходом будують.
Це була туристична база "Сріблясті водоспади", в яких людей забрали земельні участки, був радгосп і повіддавав по кусках земельні ділянки. Потім, коли розпався Радянський Союз, турбаза вже була нічийна, лишилася. Люди земельні ділянки, де були замінено, забрали.
Це я рахую суцільна рубка. Суцільна рубка для розчистки лінії електропередач. Так у мене написано у лісорубному квитку.
Директор філії Косівського РЕМу Андрій Мельник розповідає, що ще на початку року енергетики планували роботи з розширення просіки для перенесення лінії електропередач середньої напруги. А для цього РЕМ має укласти відповідний договір з НПП "Гуцульщина" і аж після того мали б розчищатися заліснені території.
Ми визначили для себе найбільш, скажімо, критичні місця лінії 10 кВ, які зарослі, відповідно, внаслідок чого відбуваються при погіршенні погодних умов відбувається вимкнення. Критичним це відбулося в жовтні того року, коли майже половину району було погасло внаслідок першого снігу. Я бачив зранку, мені показали на мобільному телефоні фотографію рубки. Я її не бачив особисто. Я її не керую нею. Тобто це не ми рубаємо.
Відхрещується від вирубаних буків керівництво природнього парку "Гуцульщина" і радять звернутися до сільської ради. Там, напевне, мають знати, хто нищить ліс та для чого.
В нас була суцільна санітарна рубка на площі 1,3 гектара. Законна рубка. Це там, може, бачили, там водили якраз був міністр Міністерства охорони навколишнього природного середовища. Там було 1,3 гектара суцільна санітарна рубка, але там була смерека.
Хто стоїть за вирубаними 14 сотих бука, у Шешорах не в курсі. Кажуть, ця ділянка належить НПП "Гуцульщина".
Шешорська сільська рада нікому не дозволів не давала, не наймала якісь людей чи підприємства для вирубки цієї деревини. Вся територія заліснена, перебуває під охороною Національного природного парку "Гуцульщина".
Тим часом на місці, де вирубали ліс, зібралися місцеві мешканці. На схилах свіжі пні від молодих буків.
Зовсім поруч йде будова. Хто будує та що, робочі відмовляються говорити, натомість переконують, дерева заважали світлу.
Розчистка лісу — це звільняє РЕС. Вам треба варто звернутися в Косівський РЕС.
Ми знаємо.
Звільняє для заміни лінії, то що вибиває світло. Я лише працівник. Для мене дозвіл взагалі, якби мені дали, я став працюю, все, у мене робота така.
Територія, де вирубали ліс та будується будинок, є землями природньо-заповіднього фонду, стверджує заступник начальника Шешорівського природоохоронного науково-дослідного інституту Василь Соколюк.
Їм важче перенести лінію, чим виробити пів гектара землі. Це є чіткий приклад захоплення землі. Це те, про що ми говоримо вже кілька років.
Вирубкою бука на території НПП «Гуцульщина» вже зацікавилася прокуратура. Косівським відділом прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за статтею 246 Кримінального кодексу, яка звучить як незаконна прорубка лісу. До розслідування залучили спеціалістів Державної екологічної інспекції у Івано-Франківській області. Окрім того, в ході розслідування перевіряють законність здійснення будівництва на цій території, повідомили у прокуратурі.